Нащо вчителі з Дагестану приїжджають на окуповану частину півдня України? Чи вдається російським окупаційним силам налагодити систему освіти у регіоні? Чи продовжується переслідування батьків і дітей, які навчаються за українськими програмами? І чим це їм загрожує? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. У Мелітополі Запорізької області окупанти розселяють звезених туди російських лікарів і вчителів у студентських гуртожитках. Про це 4 березня повідомив Центр національного спротиву. За даними центру, більшість місцевих фахівців виїхали з регіону, і окупанти мають кадровий дефіцит. Аби його заповнити, вони змушені завозити представників різних професій із Росії. Водночас більше студентів також виїхали з регіону і не навчаються у створених окупантами навчальних закладах. Тож тих, хто приїхали з Росії, розселяють до порожніх гуртожитків. Крім того, звезених росіян заселяють також до помешкань мелітопольців, які виїхали з окупації. Як стало відомо з російських медіа, до Мелітополя приїхали вчителі, зокрема, з Дагестану. В одному із сюжетів дагестанського телебачення сказано, що рівень знань у школярів Мелітополя начебто дуже низький, а оцінки з усіх предметів їм ставили за національною ознакою та за добре знання української мови. Нагадаємо, раніше у Центрі національного спротиву повідомляли, що окупанти здійснюють рейди щодо виявлення дітей, яких батьки не віддали навчатися до російських шкіл. Батькам таких дітей погрожують позбавленням батьківських прав і депортацією. Міський голова Мелітополя Іван Федоров 1 березня повідомив, що вже є випадок, коли з міста депортували жінку з дітьми через навчання за українською програмою. За словами мера, під час обшуків у батьків школярів знаходять в гаджетах посилання і доступ до систем навчання за українською програмою, після чого батьків забирають у комендатуру. Днями один із таких рейдів окупанти провели також у Бердянську. Про це повідомив Центр національного спротиву. Під час обшуків батькам погрожували штрафами і тим, що відберуть дітей, якщо батьки не віддадуть їх до російської школи. Якщо дітям вже є 14 років, то на них тиснуть, аби ті отримували паспорт Росії, пишуть у центрі. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що в цьому місті окупанти стикнулися із великим дефіцитом педагогів.
Коли почався вже навчальний рік, цей сьогоднішній 2023-2024, неодноразово надходила інформація про те, що окупанти Дуже серйозно зайнялися питанням вчителів, які залишилися на окупованій території, але працюють на українську освіту в межах українського законодавства і онлайн працюють, онлайн викладають дітям, які знаходяться або на окупованій території, або на підконтрольній території чи за кордоном.
Інтеграція української системи освіти до російської, як планували окупанти, не відбулося, каже Віктор Дудукалов.
Здається, була з Маріуполя інформація про те, що там конкретно заїхали викладачі, педагоги з Російської Федерації або з Криму. І, відповідно, окупанти намагалися цю систему, нашу систему освіти, взаємно інтегрувати в російську законодавчу цю площину, відправляючи наших викладачів, колаборантів на навчання до Криму або в Росію, і, відповідно, запрошуючи викладачів звідти з Росії чи з Криму на нашу окуповану територію. Це результатів серйозних, звершень серйозних не дало, бо до сьогоднішнього дня система як система освіти практично відсутня, бо в різних навчальних закладах по-різному загалом відносяться до процедури і процесу навчання, до програм, такого розуміння як програма навчальна, бо вона відсутня, взагалі програма відсутня, тобто кожен викладає, що може.
Російські окупаційні сили активно використовують систему освіти для поширення власної пропаганди, розповідає політик.
Непоодинокі випадки були, коли запрошували до шкіл запрошували військових в формі зі зброєю, які дітям показували, як виглядає зброя, давали їм її потримати в руках, пояснювали, як нею користуватися. І було навіть таке, що до певних навчальних закладів в місті Бердянську на територію навчальних закладів у двір школи заганяли чи то БТР, чи то якісь позашляховики із зетками, і відповідно дітям пропонували подивитись на цю техніку, полазити всередині. І під цим соусом безпосередньо під час так званого навчального процесу окупанти запрошували дітей реєструватися до якихось там гітлер-югендів отрядів, щоб в майбутньому вони могли воювати проти нацистів українських. І це було дуже активно.
Окупанти намагаються встановити тотальний контроль за освітою, каже політик.
Непоодинокі випадки зупинок людей на вулицях з метою перевірки мобільного телефону, його там галереї, месенджерів, підписок, тобто такої міні-світу цієї людини для розуміння, чи є ця людина патріотична, чи є вона з Україною в серці. І оця Ці невдалі акції окупантів почали розповсюджуватися на дітей. Дуже часто перевіряють без попередження дітей, старшокласників, знову ж таки, їхні телефони, як вони спілкуються із батьками, як вони спілкуються один з одним, якою мовою, на які теми, які мають підписки, на які новини вони підписані, що вони бачать, що в їхньому інформаційному просторі відбувається. І якщо з'ясовується, що дитина, до прикладу, з патріотичної родини і спілкується із батьками, спілкується в родині відповідним чином, неважливо, до речі, якою мовою це патріоти на нашій території російськомовні переважно, але тим не менш їх це дуже бентежить окупантів, і вони проводять роз'яснювальну роботу, а інколи буває таке, що забирають дитину зі школи, везуть її додому до батьків і вже проводять роз'яснювальну роботу з усією родиною, із погрозами.
Віктор Дудукалов додав, що ще восени російські окупанти створили так звані комісії захисту прав дітей, мета яких також репресивна.
В місті Приморську було складено кілька протоколів адміністративних, оцима винесено на підставі рішення цих так званих комісій, якими застосовано санкції у вигляді штрафів до батьків, діти яких не відвідують окупантські навчальні заклади. Розуміючи загальний підхід і розуміючи дії окупантів вже протягом року, наступними кроками цілком можуть бути і арешти дітей або їхніх батьків, і викрадення, і обшуки, і таке інше. Так що репресії тільки посилюються.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Журналіст проєкту «Радіо Свобода» «Кавказ Реалії» Закір Магомедов розповів, що на окуповані території півдня України поїхали приблизно 50 вчителів із Дагестану. Їхня головна мотивація – це гроші, каже журналіст.
Они хотят заработать денег. Точно так же, как многим непонятно было, почему люди с Кавказа едут воевать в Украину за так называемый условный русский мир. Почему те же дагестанские бойцы находятся, или же даже не бойцы, а добровольцы имеется в виду, почему они находятся на фронте. Тут основная причина, на мой взгляд, это деньги. Конечно, тут накладывается отпечаток и пропаганды, и Никого, конечно, не смущает, что в Москве мы все еще, люди Северного Кавказа, остаемся людьми второго сорта. Для многих людей, я тут хочу подчеркнуть, что для многих людей вот эти условные 2-3 месяца на войне – это возможность заработать деньги за 5-6 лет, которых они могли бы заработать, если бы они чем-то занимались бы, что ли, ну, что ли, в России.
Те, що дагестанські вчителі критикують українську систему освіти, це завдання російської пропаганди, упевнений Закір Магомедов.
Но мы выборочно проверили 5-6 этих учителей. Просто выборочно, вот пальцем в небо, скажем так. Каждый из них получал какую-то, я не знаю, условную государственную, республиканскую грамоту. Каждый из них получал там какие-то поощрения от государства. И, конечно, в таких условиях они легко будут говорить о том, что дети, которые учатся в школах, плохо говорят на русском языке. Причем сами учителя говорят об этом, жалуются на плохо говорящих украинских детей, жалуются при этом, говоря на русском с явным акцентом, что очень забавно выглядит, конечно. Вот. И то, что они не знают, там, я не знаю, материков ли или чего-то. Ну, извините, я не уверен, что каждый российский учитель знает материки, если уж на то пошло.
Вчителі у Росії відіграють велику роль у підтримці влади, додав журналіст.
Учителя тут играют на руку пропаганде, а учителям не привыкать так играть. Учителя у нас же, когда и выборы проходят, и какие-то государственные мероприятия проходят, учителя не только в Дагестане, не только на всем Кавказе, но по всей России, они же состоят в этих комиссиях. Они же, скажем так, причастны к тому, что вот вся эта власть, то, что мы имеем такую власть, потому что они участвовали в фальсификациях. Я более чем уверен, что какая-то часть вины того, что происходит, того, что Россия начала войну в Украине, она отчасти лежит и на тех людях, кто фальсифицировал в том числе и выборы, а масса людей, которые участвовали в этом, это были как раз-таки учителя.
Директорка однієї з гімназій Мелітополя Олена Тюріна розповіла, що безпосередньо у цьому місті працюють більше 10 вчителів з Дагестану.
Дуже, дуже так странувато, що ці вчителі викладають саме російську мову, не будучи самі росіянами. І з розмов вони, звичайно, говорять про те, що наші діти взагалі не вчили російську мову, що вона у нас вчилась на рівні англійської мови, Про те, що діти не вміють спілкуватися, не знають російську мову, не вміють писати. Ну, з одного <laughs> боку, це неправда, з іншого боку, а чому повинно бути саме так, як вони хочуть, тому що дійсно школи у нас були українські, і вчились діти за українськими програмами, писали на українській мові. Якщо вивчалася російська мова, то в окремих школах десь факультативно, і то останні 5-6 років уже цього не відбувалося. Тобто, ну, просто йшло таке битове спілкування. І тому чому вони дивуються від того, що діти не знають російської мови, ну, незрозуміло. Тому що, ну, Україна незалежна держава, ми не повинні були вчити російську мову.
У школярів старших класів окупанти перевіряють мобільні телефони ледь не щодня, аби виявити, хто з них паралельно навчається за українською програмою, каже директорка гімназії.
Також запитують дітей в класах, хто навчається за українськими програмами, і чекають, що діти один одного, ну, підставлять, скажуть. І це теж відбувається так, тому що діти, ну, говорять про це, між собою спілкуються, і тому останнім часом, ну, вже самі учні зрозуміли, і ці питання дуже обережно обговорюються на території школи.
Утім, деякі діти також по-своєму чинять спротив окупантам, додала пані Олена.
У нас є інформація, що діти співають гімн Російської Федерації, а в цей час дитина стоїть і співає гімн України. Тому навіть отакі маленькі такі кроки їх супротиву, да, вони теж мають значення. Намагаються як рідше ходити в школу, просто з'являтися, щоб не було претензій там до батьків. Я знаю, що у нас до дня народження Шевченка проходили флешмоби, і наші діти, які там, от вони понадсилали нам відео з віршами Шевченка і на вулиці, і ми, звичайно, їх подивилися, але розмістити в соціальних мережах побоялися, тому що, ну, це дуже-дуже небезпечно.
Директорка однієї зі шкіл Нової Каховки Херсонської області Оксана Якубова, яка виїхала з окупації, розповіла нам, що влітку минулого року російські військові суттєво посилили тиск на освітян, які не йшли з ними на співпрацю.
Ситуація так накалялася з кожним днем, і вже було організовано відділ освіти і культури, сектор так званий, новою цією оркостанівською цією владою, і було зрозуміло, що ситуація загострюється. Звичайно, вона загострювалася ще й тим, що наші колективи, наші вчителі І учні, і батьки учнів, які залишались в місті, вони не йшли на співпрацю. Звичайно, були і колаборанти, ну а ті, хто залишився стійкими патріотами, з тими почалися розправи. І було розпорядження нашого, так не нашого, скажу, просто військового коменданта Леонтьєва, де було сказано про те, що ті, хто відмовляється від співпраці, не мають права заходити в школи, на територію школи, на територію садочка. Якщо навіть тільки з'являться, то нам загрожує позбавлення волі і арешт.
У серпні російські військові затримали пані Оксану.
Мене направили в камери, які були перебудовані, зробили камери з паспортного столу. Маленька така була кімнатка. Спали на фуфайках, таких, знаєте, мабуть, допитували таких кров'яних. І мені пощастило, дівчата через двері ще там ті, хто був, просунули значить, прапор. Прапор такий червоний, він вигорів, такий плюшевий, і на ньому ще був портрет Володимира Ілліча Леніна. І ще дівчата сміялись, сміялись, казали: о, Оксанка, ти будеш з Леніном спати разом. В туалет не випускали, в туалет можна, було маленьке таке відерце на чотирьох, нас було чотири жінки.
Директорка розповіла, що вимагали від неї російські окупанти.
Ну і, звичайно, що вони від мене вимагали? Щоб я написала заяву про співпрацю. Потім подали ще один листочок, щоб я написала всіх тих освітян, тих вчителів проукраїнських. Було поставлено ультиматум. Вони бачили, що ми не напишемо ці заяви, вони знали, що ми не напишемо ці списки проукраїнських освітян. То вони поставили, що якщо ви хочете залишитись живими, значить ви повинні довести ту оргтехніку, комп'ютери, які ви, значить, які ваші вчителі тримають вдома.
Російські військові відпустили Оксану Якубову. Потім їй вдалося виїхати з окупації через Крим до Польщі, а звідти вона вже повернулася до України і зараз живе у Києві. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський зазначив, що на лівобережній частині регіону окупанти так само здійснюють рейди з виявлення школярів, які навчаються за українською програмою, і погрожують їхнім батькам.
Погрожують позбавленням батьківських прав, погрожують там дуже великими штрафами батькам, якщо діти не будуть ходити до цих шкіл. І велика кількість наших людей, батьків, вони просто залякані. І саме тому ці Діти ходять до цих шкіл, тому що батьки бояться, що дітей заберуть.
У школах окупованої Херсонщини дітям так само нав'язують російські наративи, каже політик.
Я не можу це назвати навчанням. Це фактично продовження реалізації такої от пропагандистського терору наших людей. Примусово батьків примушують просто, щоб вони дітей відправляли в ці школи. В цих школах їх нібито навчають вже за російськими програмами. Є великий тиск саме от такої мілітаристської пропаганди та підготовки дітей. Це от реалізація програми їхня, так звана юнармія. Так само дітей там одягають у військову форму та роблять з цього пропагандистські якісь ролики. Тобто там в цьому плані це жахіття.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.